Вітаю! Зараз зроблю розбір минулого тижня. З вас підписка на Discord сервер і на канал, і можете лайки поставити. Загалом на минулому тижні я зробив плюс 2%, з них в мене було два хороших трейда в тейк, два трейда в стоп і один трейд в штангу. Отже, почну з самого першого трейда в цьому році. Я вже, в принципі, розбирав, але розберу ще раз. У нас була логіка на відкритті тижня, відкритті року, то що ціна, в принципі, да, після такого величезного, такого суперового імпульсу зліва, який був, дала корекцію. І тут в мене був важливий момент дізнатись, плюс зрозуміти в моменті, що саме тут має бути робити ціна. Я це отримав, а саме ціна, окей, на відкритті Лондону, після роботи з франкфуртською сесією, да, вона не пішла нижче, тут, да, зробила маніпуляцію, і я на М5 балансах уже тут на корекції, зараз прикріплю скріншоти, брав позицію маркетом до найближчої логічної цілі. Да, тут у нас максимум Азії як ліквідність, цей фрактал, цей можна було використовувати. Я, розуміючи те, що мені не потрібно притягувати, да, обрав оптимальну ціль до захищеного максимуму. Якби він був не захищений, я б спокійно навіть його б використовував. Далі ціна по зрозумілим причинам на відкритті Нью-Йорка дала корекцію і досягла тих цілей, які я став, в принципі, в минулому відосі. На відкритті вже наступного тижня, на відкритті наступного дня я дав реально таку жорстку штангу. Ну, не штангу, а просто стоп отримав. Штанга буде на наступний день. Чому? Тому що, в принципі, в мене була логіка, що ціна у нас все одно має лонговий тренд, лонгову логіку, лонговий характер, я це казав, да, цілі отут аж з самого верху. Відповідно, мені потрібно було, щоб ціна дала якусь мінімальну корекцію, і я від неї міг працювати далі в лонг. Що ціна тут дає на відкритті? Уже Нью-Йоркської сесії, от у нас був агресивний імпульс вниз в минулу сесію лондонську, на відкритті Нью-Йоркської сесії у нас тут було оновлення мінімуму Лондона. Ціна окей, да, зайшла корекцію в годинний імбаланс. Я бачу тут злом і на годинки, на 4 годинки, але мені було важливо, щоб ціна дала корекцію, працювала з сесійною логікою, да, минулу сесію ціна мінімум зняла. І далі тут я на М15 беру і дивлюсь, що ціна повторює, в принципі, паттерн, логіку, да, і яка була в нас отут. Тобто ціна не йде нижче, а відразу дала якусь корекцію і йде імпульс наверх, від чого я тут кидаю лімітку і отримую в жбан. Чому? Є велика різниця між тим, що було минулого дня в понеділок, да, отут, і отут, в моделі входу. Тут у нас було пруф у вигляді маніпуляцій, Да, у нас тут було зняття з закріпленням на 5, на 15 був імпульс, гарно видно. Тут у нас не було ніякого зняття. Тобто ціна підійшла до фракталу, до ліквідності, дала корекцію, і далі я вже получив свій стоп. Окей, поняв, відпочиваю. Наступний день приходить, бачу, в принципі, картину маслом. Свою одну із моїх таку торгових моделей, а саме у нас є мінімум минулого дня, є логіка розуміння тренду, да, що у нас тренд, в принципі, в цілому лонговий. Я розумію, що це вже ціна скоректувала даже в цю от всю маніпуляцію. Да, ось тут у нас вже було. І розумію, що це іскра бурі безумія, да, у нас є боковик у вигляді high low, кінець імпульсу, кінець корекції. Я розумію, що якщо ціна дає тут маніпуляція, я можу працювати в зворотньому напрямку. Я єдиний момент проігнорував ту, що тут ціна дала маніпуляцію. Да, от у нас її чудово видно, від якої ми отримали реакцію в шорт. Я це проігнорував благополучно, мені було показано імпульс внизу, агресивне повернення в боковик. Тут з закріпленням на М5 маніпуляція, закріплення, від чого я вже брав. І, в принципі, да, ціна постфактум вже ми бачимо, да, по тренду прийшла в маніпуляцію, видала мені раз, два пруфа, що не потрібно тут вже було далі працювати. Я тут, в принципі, дотримав до стопа і получив його. І вже коли ціна повторила таку саму ситуацію тут, тобто була в мене ціль логіки на день, зняття іти вверх, ціна дала її зняття, перезняття, я такий дивлюсь, ага, вона закріплюється тут вище, можна далі працювати, типу у нас була маніпуляція, і далі вже працюємо вверх. Але я допустився помилки, да, я ще й збільшив трішки ризик, це була вже емоційна складова порушена, і отримав швидко стоп. По факту ж, якщо розбирати більш з точки зору грамотності, вже постфактум, для того, щоб не допускати таких позицій, момент, де я мав починати лонгувати, він починався отут. Як тільки ціна перебиває цей максимум, аж тільки відразу можна або на корекції, або десь тут шукати на продовження імпульсу своїй позиції. Окей, я тут допустив одну помилку плюс одну штангу. Далі відразу в моменті я зрозумів, що все, на сьогодні досить, вистачить з мене, потрібно йти відпочивати. І завдяки цьому, плюс наступний день аналіз помилки минулого дня. Відкривається робочий день, я бачу, що ціна агресивно, реально агресивно підходить до першого фракталу, там, другого фракталу і третього фракталу до цього мінімуму. У мене є чудове розуміння, <laughs> що вже все, да, ціна, якщо так агресивно підходить, значить буде їх знімати, і мені потрібно, в принципі, не жадничати до найближчої цілі, до найближчого фракталу, десь знайти тут свій шорт. І я прикріплю зараз скріншоти, да, свої логіки. У нас тут було відкриття Франкфурта, я від нього, ой, відкриття Франкфурта, відкриття пре-нью-йоркської сесії.
Від її відкриття я обрав лімітку на тут 2,2 RR, мені трішки навіть ціна нижче занесла аж до 2,7, бо там були, здається, новини. Але мені це особливо було не важливо, все одно мені головне, що ціна досягнула моєї цілі. Тому, в принципі, вийшло круто, ціна буквально дуже швидко в 15:20 відкрила мені трейд, да, в 15:40 я вже мав свої 2,7 RR. До найближчої логічної красивої цілі. Да, фактично, це моя улюблена модель при роботі в корекції, і вона, в принципі, повністю і дуже швидко реалізувалася. В цілому тиждень вийшов непоганий, плюс 2% ми на відкритті року чудово. Зараз основна логіка, яку можна побачити на графіку, це те, що ціна дала ще раз тут перелой, і знову агресивно тут закріплюється вже на 4 годинках. Ось ми бачимо фрактал, да, максимум минулого дня. Ціна вище нього закріпилась після зняття мінімуму там минулого тижня і тому подібне. Що це нам, в принципі, дає і для чого, да, і що можна з цим робити? У нас є тут корекція, до речі, геп невеличкий був, да, ціна його перекрила. У нас тут є на 4 годинках два імпульси. Імпульс перший з імбалансом, імпульс другий тут по факту зараз формується, можливо, ні імбаланс. У нас ідеальна ситуація — це на відкритті сьогодні Нью-Йорка або при Нью-Йоркської сесії ціна коректує в цей 4 години імбаланс, і від нього після пруфу, да, якогось можна спокійно набирати свої позиції в лонг мінімум до максимуму минулого тижня, да, до тих таргетів, які я тоді ставив, або ж, і якщо це прям свінги, свінг-трейди, то аж там аж до 31,37 аж сюди можна спокійно тягнути. Да? Тобто, умовно, вхід тут, стоп за цю маніпуляцію, ну, якщо безпечно ставить, да, за цей лой, і прям тримати свінг, жорсткий такий свінг пару тижнів, наверно, на 3,5 RR спокійно можна. Але я буду працювати локально, буду очікувати якоїсь локальної корекції, пруфа для роботи інтрадей, міжсесіонної логіки і тому подібне від цього 4-годинного імбалансу. Альтернатива — це те, що у нас не буде ніякої прям такої глибокої корекції аж сюди. Ціна тут зараз розторгується, на відкритті Нью-Йорка вже буде виходити з цього міні-ренджа. І буде зрозуміло, що у нас буде дуже жорсткий імпульс. І вже тут потрібно буде впригувати, да, по факту в останній вагон на роботу в лонги. От і вся логіка, в принципі, на цей тиждень роботи. Виключно лонги від якоїсь мінімальної корекції. Дякую за перегляд, прослуховування. Підписуйтесь на наш Діскорд, там багато цікавого.